Так, друзі, всім привіт. Ми знаходимося у Франківську. І ось ми собі відправили вісімнадцятого липня посилку. Приїхала вона сьогодні, двадцятого нуль сьомого. Зараз знімемо розпаковочку. Це відносно того, як доїжджає наша продукція влітку. Не ріже щось ніфіга. Так, доїхала. Наше, бачите, от наше. Так, і відкриваємо. Давай сюди поближче. Так, що тут? Це у нас травка доїхала добре. Так, відчиняємо. Відчиняємо. Охолоджувачі навіть ще, бачите, з цим, з, з інієм. Вони холодні. От Марина, йди сюди. Потрогай. Свидетель, свидетель.
Ну да. Ще холодно.
От ще холодні охолоджувачі. Це ті, що зверху. Ті, що знизу, дивіться. Ось льод. Це е, їхала посилка два, дві доби. Так, і тут у нас м'ясо, дивимося. Ось наші рібайчики. Просто ми їх смажити сьогодні не будемо. Я би в них навіть зараз втикнув термометр, щоб ви побачили, що вони дійсно, ну, вони прям холодні.
Томагавк.
О, тут у нас красавчики ще. Томагавк. Ух, який. Мощ. Теж дуже холодний. Можете бути спокійні. Поза минулому році ми відправляли в Ужгород. Було те ж саме. Все, друзі, перевірено.
Замовляйте.
Да.